Коли починається тривога, нас виводять в підвал. У нас є нічний дежурний, він нас виводить в підвал. Там, де пластикові вікна, вони не вибилися, лише ті вікна, які дерев'яні. Лише ті. При перших двох просто взрыв і посипалось стекло.
А було кілька вибухів?
Три. Це трьох корпусів, вікон немає, немає куди йти вчитися. Будуть стіклити вікна, потім, можливо, колись там дадуть очне. Ще на дистанційне перевели після цього случаю.
Чому починає якось, не знаю, приближатися до нас. Потім все гучніше, гучніше. Ми почали вже лякатися, встаємо. Потім воно дуже різко пішло донизу, ось так. Чуємо бабах, все, вікна полетіли, двері полетіли. Це був жах. Потім ще два рази. Все те ж саме.
Дрони безпілотні були спрямовані на житлові квартали. Вони прямували просто над кварталами міста і промисловими кварталами, і житловими, і центральними безпосередньо. Бойова робота велась протягом 5 годин в цілому. І як саме сталося влучання, може визначити тільки експертиза. Звісно, по них теж велась бойова робота, але відповідно бачимо за наслідками воронки, сталося влучання, поруч також об'єкт був пошкоджений. Яку інформацію реалізовував ворог, ми не можемо однозначно зауважити, але факт залишається фактом. Є влучання в навчальний заклад, є влучання в майбутньому житлову будівлю, недобудовану ще. Тобто терор мирного населення проглядається неозброєним оком. Було встановлено, що постраждали двоє патрульних поліцейських, які, виконуючи обов'язки, поспішали на місце влучання і прагнули надати допомогу людям. Тут стався повторний вибух, і вони отримали мінно-вибухові ушкодження і госпіталізовані. Їх стан стабільний.